Сумські школярі позмагались між собою у стрітболі. Вулична гра з баскетбольним м'ячем перенеслася до стін першої гімназії. Як саме учні виборювали призові місця, далі у нашому сюжеті.
Швидкі кидки, яскраві проходи та жага до перемоги. Хлопці зі всієї області борються за звання найкращих. До фінальних змагань потрапили шість команд із Охтирки, Шостки, Конотопа, Свеси, Червоного Села та Сум. І та, що переможе, матиме можливість поїхати на всеукраїнський етап. Учасники змагалися у двох вікових категоріях – молодша і старша. Грали за круговою системою, одна зустріч тривала дванадцять хвилин.
Есть хорошие команды, хорошие ребята, сразу уровень видно. Э, Есть, конечно, послабее, но в основном очень неплохие.
Непогано оцінюють себе і хлопці. Щоправда, кажуть, далися ігри нелегко.
Соревнования очень сложные, соревнуются команды из всей области. Ну, пока самыми сильными были Конотоп, ну, с Ахтыркой даже игра была немного сложнее. К играм мы тренировались, э, готовились очень долго. Сначала э, в четвертьфинале обыграли Лебедин, а потом две недели усиленных тренировок.
У підсумку чемпіонами у старшій категорії стала команда Олександрівської гімназії. Другими – охтирчани. Бронза дісталася хлопцям зі Свеси. Золото ж молодшої вікової групи поїде до Шостки. Другими стали конотопчани, а сумська школа номер сім посіла третю сходинку. Нагадаємо, далі на переможців чекає чемпіонат України з баскетболу три на три. Марина П'ятаченко, Віктор Лапченко. На часі спорт.